Всім привіт! Зустрічайте оновлення 0.3. В грі з'явився новий ігровий режим М'ясорубка. У даному режимі немає союзників, тільки вороги, які воюють один з одним. Щоб перемогти гравцю, потрібно заїхати на 4 точки. Кількість спроб залежить від кількості техніки, яка у вас є. Місця дислокації вибираються випадковим шляхом, зображений червоним хрестиком на мінікарті. Також з'явилась нова техніка М1А2С, який має нову механіку під назвою КАЗ – комплекс активного захисту. Механіка представляє собою захист машини, а саме збиття ворожого снаряду снарядом від КАЗу з основними параметрами: кількість снарядів на сторону 3, реагування на ворожі снаряди зі швидкістю до 800 метрів за секунду. Якщо снаряди закінчились, їх можна поповнити на захвачених точках. З'явилось маркування техніки на заміну віджитів над технікою, що додає більше реалізму в битвах. Також були виправлені деякі помилки. Підписуйтесь на канал, підтримуйте проект в описі під відео та до зустрічі!